Добрий вечір, мої любі друзі. Добігає до кінця цей чудовий день. Закінчується день святкування головного свята для кожного українця – 32-ї роковини Дня Незалежності нашої України. Через повномасштабне вторгнення ворога на територію нашої землі в цьому році не було масових заходів святкування в Чернівцях, у Києві і в багатьох містах. Але сьогоднішній день почався хвилиною мовчання на центральній площі, де вшановували пам'ять усіх загиблих воїнів і цивільного населення. Чернівчани приносили квіти до пам'ятника Шевченку. Так само величезний стяг України несли усім містом і принесли його на центральну площу. Це було дуже гарно. З культурних подій сьогодні в нашій обласній бібліотеці імені Михайла Івасюка на Кобилянській, 47 було відкриття виставки етногалереї під керівництвом Галини Українець «Спадкоємці», де були представлені наші буковинські строї, адже ментальність нації, її культура дуже пов'язана саме з національним вбранням. Але по тому, що я відчуваю, всі люди були настільки щасливі, так гарно вбрані. Кожен одягнув щось з українською символікою, чи жовто-блакитним кольором, чи вишиванку. І всі проходили один до одного і посміхалися, і казали один іншому: «Святом, вітаю!» Адже це величезне свято для кожного українця, тому що ми єдина нація. І зараз, під час повномасштабної війни, ми ще більше це розуміємо, і кожен з нас пишається тим, що він українець. Добігає до кінця цей чудовий день. Але післясмак цього свята ще довго буде залишатися у наших серцях. Адже як це класно, яке це щастя святкувати День Незалежності на своїй Богом даній землі, в оточенні людей, які так само відчувають себе спільнотою і єдиною нацією. З Днем Незалежності, мої любі, з найкращими побажаннями з серця Буковини, з Чернівців, з вулиці Кобилянської, ваша українка Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!